Люди пенсійного віку в місті Суми. Дуже часто представники місцевої влади міста Суми розповідають про те, як вони працюють на благо людей. І для мене стало цікаво, а чи знають дані представники влади міста Суми інформацію стосовно людей, зокрема пенсійного віку? Тобто тих людей, які в свій час розбудовували і будували все те, чим наразі користується сьогоднішнє покоління. І відповідно я направив лист до Сумського міського голови, де запитав дуже прості питання, які стосуються людей пенсійного віку. А саме, яка чисельність людей пенсійного віку мешкає на території міста Суми? Який розмір пенсійного забезпечення дані люди отримують? Яка динаміка чисельності цих людей за відповідний період відбулася, тобто збільшення або зменшення? І відповідно я отримав відповідь про те, що Сумський міський голова разом з виконавчими органами Сумської міської ради взагалі не знають інформацію про людей пенсійного віку. Натомість вони відправили мій лист до Головного управління Пенсійного фонду України для того, щоб Пенсійний фонд України надав мені відповіді на зазначені питання. І у мене виникає інше питання. До Сумського міського голови, зокрема. Ось передо мною Закон України про місцеве самоврядування. І в другій главі, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад», зазначені повноваження. Їх два види – власні самоврядні і делеговані. Відповідно, існує стаття 27, яка наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку. І ось саме в цій статті існує делеговані повноваження. І саме під пунктом 3 зазначені повноваження щодо статистичного обліку громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І саме ці повноваження міський голова зобов'язаний виконати, а не направляти дані листи, які стосуються статистичного обліку, бо питання йдеться про людей пенсійного віку. Тобто, яка чисельність, а саме в повноваженнях зазначено статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І ці повноваження зобов'язані бути виконані в повному обсязі. До речі, це делеговані повноваження, тобто урядові. І вони фінансуються. А фінансування зазначено в Конституції України. Але він не знає, бо він не розуміє цього, він не читає цього. Бо міський голова не виконує надані законом України про місцеве самоврядування делеговані повноваження, а направляє листи до Головного управління Пенсійного фонду України. Ні, міський голова, треба спиратися на закон України про місцеве самоврядування і сказати, як були виконані делеговані повноваження стосовно статистичного обліку громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. Зокрема, йдеться в листі про людей пенсійного віку.
Але, на жаль, відповіді нема. Ось тому, шановні мешканці міста Суми, міський голова разом з виконавчими органами Сумської міської ради не здійснює виконання делегованих повноважень, які надані йому законом. І відповідно, я впевнений, вони взагалі не профінансовані. А ці повноваження повинні бути профінансовані. Це зазначено в Конституції, треба брати і виконувати. І звітувати про це, але звітів нема, нічого нема. І такі відповіді, які я направляю, кажуть про те, що повна бездіяльність сьогоднішнього міського голови, який не розуміється в цьому. Ось в чому питання, шановні мешканці міста Сум. Треба брати і виконувати ті повноваження, які предписані законом. А мені надали відписку. Розумієте? Ось в чому проблема і біда сьогоднішніх представників місцевої влади міста Суми. Вони не розуміють саме необхідніше – це базове законодавство, повноваження. Функції свої не розуміють. Ось чому в місті Суми взагалі інформація невідома ні про людей, ні про об'єкти, ні взагалі ні про що. Бо у мене є відповідні відповіді на мої запити, і там майже таке саме. Тобто треба вивчати базове законодавство і розуміти. Ось в чому полягає бездіяльність міського голови. Про те, що він не виконує надані законом повноваження. І відповідно такий результат. Всім вам дякую, всього найкращого.